Два коліна. Коліно. Стоя. Вперед. Тепер просто візьми. От. Це вже краще.
Я вже другий раз на цьому інтенсиві. Перший раз були умови трішки лайтовіші, тому що і погода була краща, і ну, часу було менше. А тут вже більш детальніше, більш індивідуальна робота з кожним курсантом, називаємо так.
Таке спробувати треба. Зрозуміти на собі, що відчувають наші військові, щось новеньке для себе відкрити. В майбутньому знати, що робити, якщо щось буде.
У вас хтось служить в родині?
Так, дядя.
Бігом! Занимай круговую оборону! Бегом! Бегом! Давай, подключай!
Голови нижче корпусу. Сюда за стіночку, блядь, переклад. О, красавчик. Боком. О, стрілка, блядь! Повзе! Повземо швидше, швидше!
Давай, бегом, бегом, бегом!
Швидше! Сідайте трьохсот. Сідайте, сідайте сюди, по краях. Давайте сюди, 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 бістріше полягали! Давайте ще одну! Бистріше повзе! Бистріше, давай, давай! Бистріше, гриби! Давай, продовжуємо, слідуючий! Пішов, пішов, хто слідуючий?
Ви молодці, у вас все вийшло. вісімдесят сім балів. Відмінно!
Поздравляю, молодцы. Следующий интенсив, следующее відділення виграє.